Бляха, не пугайте мене так. Так, 35 метрів, то на другий бік мені 100%. Кстати, было бы добре, да, перелетіти через лебедку. Опа, опа, опа. Не туда, не туда, не туда. А, бляха, тут і решётка ся появила. Нечесно так. Тоді мене такый варіант не до того, мені не підходить вообще. Будеме тихенько проривати ся. Што ж ты так сіпаєш тым оружієм? Лопату можеш узяти? Што туй? Енігма. Добре. Добре. Се было круто. Блін, я думав, я сюды можу залізти. Закинути в нього тото. Се было дуже добре. Так, бумажкы, бумажкы. А туй можеш пооткрывати? Ні, не можеш. Жаль.
О, карта. Што карта каже? Я туй, такой туй у домі і на улиці буде, да? Добре. Так, Енігма 8-2. Фух. Я ж усіх поклав, да? Ножичок обязательно брати. Так. Де він є? Де ты є? Ніхера не вижу. Пішов нафіг, ты што? А, вот, я тепер зачистив. Вернутися до машины. Поки што ні. Мені треба всьо туй протарити файно. Так. Добре. А гарбуз можеш ударити? Жаль, што не можеш і з'їсти. Прикол. Закрито. Не біда, мы розберемося. Туй закрито. Так. Туй решітка, да? Ага, машина там ззаду стоїть, добре. А я забрав ту штучку? Ні, не забрав, ще єдна там є. Так, автомат зараз. Ну, тот пулемёт.
О, я вже повністю ся затарив нормално. Нї, воно так не робить. На жаль. Чекай, а шо я туй маю забрати? Я не поняв. Стріляли, бляха, по тому. Капець, вони собі выбрали. О, о. Чекай, а туй... Нї, воно так не йде. Воно так не йде, но мені по-любому треба туды улізти наверх. Там штось буде добре, 100%. Се інтересно, што я маю туй зробити, щоб його відкрити, га? Тож мені сюды треба вилізти, нї? Ну, типа, сюды. Давай, сполочи ся мало. Чи може мені у світло бахнути? І сюды не хоче лізти. А як мені на вишку ся забрати? Кубок, вот што. Яйце золотоє. Золотоє яйко. Так, добре. Мы забираєме чудо-пушку. Да. Ну, ти тоже якась така футуристична вже. Барабан з... Ой! Зря я то зробив. Ну, типа, туды я можу піти, но смысла не є. Я зараз там і так туды попаду, да? Мало тяжко, но. А, бляха, він її викинув. Ну, не біда.
Бабушка Ані, да? Чекай. Кстати, перкы, а туй што мені треба? По стелсови вбивати ще. Ага, типа з пістолета. Так. Ну, блін. А се можеш убрати штось чи што? Ні, не можеш нічого вбирати. Ладно. А чого ти мені... Ти мені ліпше дай, да, сись люгер. Я з люгером тихенько. Тихенько не буде. Ой, нашо, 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 нашо я ся перезаряджав? Ой, бляха. Ту єсть? Ну, хлопці, я вас чую. Я поняв, чого він з двома хотів йти. Та може побалдіти, та вже реально з двома побігати. Давай з двома. Так, туй закрито, да? Ну, туй є Енігма. О, як добре. І записочка. Ну, записочка мені не поможе, бо мені треба переводы. Йой. А то буде прикол, кідь зараз уже не треба буде з двох тих стріляти. Може буде просто, типа. Што в мене карта каже? Каже, што туй не є ніфіга. Тому можеш просто походити. Возможно, даже по стелсови. Я бы ся міг підняти на ліфт, но штось мені підказує, што ліпше персонально так то.
У мене таке чувство, што я вже туй можу і тихенько пройти, нї? Туй штось є, туй ніфіга. А туй просто акуратненько заходиме, нї? Так, добре. Трюм 2. Ти не хочеш стати, друже? Тихенько, тихенько. Ну, видиш, ти вже по стелсові можеш йти. Жаль, што не можеш світло виключати, як в метро. Бляха-муха. Ну ти падло. Шо нахуй? Оу, десь. О. Так, чекай, туди перезарядимося. Ну, ще патрончики. Темно ся, конечно, жорстко. Добре, мені туди долину. Я бы не відказався провірити, но не вижу ніфіга. Давай, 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 відкривай. Так. Тихенько. Ти мені не тото. Не подбурюй народ на погані движення. Нї? Нашо то їм?
Чш, хлопці, не чудіть. Мені мій ножик ніхто не хоче вернути? А, дякую. Ой-ой-ой-ой-ой, да? Де ножик? Ту є. Треба акуратненько ножички порозкидувати, да? Бляха-муха, ти уродець. Де тот урод? Де він є? А на є май, падло. Блін, мені треба його найти. Він мені мозги накомпенсує. Вот він. Яволь, зараз тобі буде яволь, ти урод. Блін, я можу тачку украсти, но мені щось не в прикол поки що. Ау, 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 ау. Значить, тут сходи, да? Добре, що ти мені підсказав. А, бляха, то я тут прийшов. Угу. Щось ще світило, но я не поняв. Я зараз піднімуся по-любому. Яка в мене задача? Так. Ага, пройти, типа, відкрити платформу. Ну, пройти контрольний пункт, типа.
Я хочу і наверх поднятися. І хочу протаранити з машину то. О, бронька, супер. Ну добре, што з ним тут зробити мож? <laughs> О. Ти шо? Ай, бо ти Рембо, бляха. Ну, чекай, я зато замітив, што тут штось є. А не можеш відкрити багажник? Жаль. Ну, вообще прикольно. Такый ловелас. Патронів у мене море. Так, туй відкрити, но то зараз. Туй закрито. Я ще хочу на другу сторону быстренько. А туй ніфіга, да? Ну, добре. Йдеме відкривати. О. Двері відкрилися, да? Тихенько. Я вообще хотів провірити, чи туй штось не інтересне. Бо я так сюди пішов. Чи я так пішов, да? Ну ладно. Вони і так чують, як я ходжу, блін.
А двері можеш відкрити? Вообще вопрос, а де я ходжу і што я тут? Угу, угу, угу. <gasps> Я там прогавив момент. О, бананчик, ти што? Йдеме розгадувати загадку. Лиш де тут та загадка, вопрос. Так, я в тому, мені ще треба назад. Давай мене долів. Так. То типа... Ага. Вот, енігму найшов. Вот што треба было. Більше не є нич такого. Ні, всьо остальноє закрито. На жаль. Оба. Се круто, я туй подхватив. Вопрос, як я тепер вилізу. І чи я ся не наколов? Ого, ого, ого. І, ну, се мене згубило. А, ні, не згубило, то є сходи. Ти шо, чувак? Ладно. То вже всьо, всьо. Давай наверх. Так, то й опять стараємося тихенько. Ага, вот, я вспомнив, я туй ще ж дойшов. Ну, давай. Дідо куди втік? Ха? Так, добре, я думаю, што на сьому можна зробити паузу. Фух. Маленько поганяли, побігали, спасли Анютку. І, ну, всьо, поки што раз хватить. Підписуйся на канал, обов'язково постав лайк і прокоментуй, чи нормальний вообще, ну, чи нормально я проходжу, што бо мені треба, може, штось добавити, або наоборот, може, мені треба штось поміняти. Дякую за перегляд.